Ну що, дочекались, нарешті воно є в Україні, друзі, і воно готове, щоб ви це замовили. Це Angostura двісті. До дня народження і заснування бітеру Ангостури, ви подивіться, яка, ну, limited edition, просто книжка історії заснування Ангостури. Легенько відкриваємо, так хоп. Ви тут бачите повністю опис, хто, як, коли, для чого це придумало, як нас тут зустрічає. І тут наш скарб. Ну, що я можу вам сказати? По-перше, я такого ще прекрасного не бачу. По-друге, я тішу, що воно появилося і є в мене в руках. Далі, значить, якщо взяти наш класичний бітерочок, він кардинально відрізняється. Зараз вам його покажу. От. Бачите? Це оце, це дідусь, а це вже внуки. Оце дідусь. І як він виглядає? У нас біла етикеточка, тут у нас чорна етикетка. Якщо у нас місяць тут сорок чотири і чотири, тут місяць у нас вже йде сорок вісім. Об'єм однаковий, двісті двісті. Но тут фішка, знаєте яка? В основі двадцятип'ятилітній ром, на чому якраз настоюється оцей прекрасний бітерочок. І дуже цікаві спеції, ботанікали. Ну ви ж знаєте, що це все засекречено, і говорити, на жаль, я вам не можу. Тож, друзі, оцей бітерочок вже чекає на вас для смачного олдфешена, для пряного Манхеттена і для кислесенького віскі саура. Це лімітована версія. Я думаю, в Україні їх десь сто п'ятдесят штук, а може двісті, а може ще менше. Тож, друзі, встигніть замовити і куштуйте, і пишіть, як вам цей бітерочок.